Нас бентежить статистика дванадцятого року. І, власне, ці цифри говорять самі за себе. В два-три рази збільшується кількість дітей, які попадають в реанімацію з алкогольним отруєнням. І що саме головне, це не є алкогольне отруєння в більшості від важкого алкоголю, а це є отруєння від так званої алкопопси. Що це таке? Отакий красивий коктейльчик. Так? Питний йогурт, можна його так назвати. І коли, наприклад, дівчинка приносить додому такий йогурт, мама думає, ну, дитина собі щось там купила, якесь буратіно, вживає. Але в чому заключається катастрофа? Сюди входить алкоголь дуже низької якості. Сюди входить кофеїн. І в поєднанні це є гримуча суміш, яка зсередини руйнує організм. Ця алкопопса, вона не має запаху алкоголю. Вона має приємний солодкуватий смак. Як ви розумієте, тут є багато різних таких ешок. Знаєте, е, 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 е. Це є ті всі інгредієнти, які мають хімічну, хімічні складники. Беремо інший алкогольний напій. Рево. Дивіться, які красиві малюночки, правда? Дитячі мультики, красиво виглядає. І маленькими буквочками можна прочитати, що тут є вісім з половиною відсотків алкоголю. Хто з батьків це знає? Мало хто це знає. Далі. Беремо лонгер. Ви не знайдете тут напису, що тут є алкоголь. Маленькими буквочками тут внизу. Його не видно. Але це алкоголь.